Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
На Veritas з нами отець Петро Балог, домініканець, богослов, директор Інституту релігійних наук Святого Томи Аквінського. І про ангелів і архангелів будемо сьогодні говорити і розважати. Нам здається, що ми про ангелів знаємо багато, чули про них з дитинства, молимось до святого ангела-охоронця. Вони супроводжують нас протягом життя, про це ми знаємо, так? Але хто такі ангели? Це велике питання. Попри те, що ніби знаємо, але знаємо, що нічого не знаємо.
Власне, дуже часто асоціюються ангели із дитинством. Малих дітей вчать до ангелика молитися, чи там якісь такі всі малюнки є, навіть іконки, де колись бачив, ангели супроводжують малих дітей там через якийсь місток, щоб їх охороняти і так далі. А з'являються ангели, звичайно, ці постаті в Святому Письмі, тому це персонажі з Писання, не з якоїсь там іншої лише традиції. Хоча ясно, що вони є теж не лише в християнстві, але, наприклад, і в ісламі, правда, теж є ангели на сторінках Корану, тобто якісь такі постаті, які відомі поза християнством. Хто такі, власне, ангели? Трошки ширше я про це десь там вже декілька статей писав, між іншим, в останній книзі, яка там вийшла, «Надію, ми спасені». Там є такий невеличкий підрозділ про ангелів, чи ще пізніше трошки будемо в якійсь наступній книзі про порівняння ангелів і людей, чи ангели мають гріх, чому не мають і так далі. Це вже так більш такі роздуми. Але ми знаємо, що ось часто так говориться, ангели – це такі вісники, так? Ось грецьке слово ангел – це звіщати, вістити. І теж знаємо, що є ЄвАНГЕЛія, добра вість. Ось ЄвАНГЕЛіє, це пов'язане з ангелом, так? Благовість, блага вість. А ангели ось ті, які приносять дуже часто цю благовість. І воно, це грецьке слово, воно має свій відповідник там у гебрайській мові, бо вже в Старому Заповіті зустрічаємо ці персонажі, ось там Яків, син Ісака, мав сон, і там бачив драбину, яка до неба, правда, доходить, і там ангели небесні сходили і виходили по ній. Правда, то ось там уже зустрічається це поняття малак, таке гебрайське, відповідник ось цього ангел. І воно зустрічається, це поняття, в інших там близькосхідних мовах, не знаю, там, правда, десь там древніх, кажуть, ізраїльтяни запозичили це з угарітської мови, там, якої вже не існує тепер. Ось і воно мається на увазі ось такі духи, сотворені Богом, які служать, допомагають людині або щось людині повідомляють від Бога. Правда, такий посередник, можна сказати, між Богом і людиною. Якщо так, ну, в загальних рисах. Ще варто ще додати, до речі, що це вчення про ангелів, воно навіть на сторінках Святого Письма, воно поступово, поступово розвивалося, і воно, правда, ну, дуже часто, як то ми маємо з книги Святого Письма, вони писалися, це натхненні книги, це Слово Боже, але що старіша книга, то вона більше під впливом даної культури, і тому Слово Боже викладено ось. І, відповідно, теж так вчення про ангелів деколи відповідало даним ось тієї тодішньої культури. І потім, що далі, ближче до часів Нового Заповіту, ну, то вже все більше і більше воно стає таким вченням, як воно тепер ось у нас є. Дуже часто можемо помітити щось таке, що на там древніх тих книгах то ототожнювався сам Бог з ангелами. Так, що там так деколи ізраїльтяни десь так вважали, що це не просто якийсь посередник, вісник, але що це сам Бог в постаті ангела являється. Правда, знаменитий, зрештою, ну, це ікона Рубльова, три вісники у цього Авраама, ну, то вони зображені в таких постатях ангельських. Ну, але відомо, що така інтерпретація і єдина інтерпретація, чи та, яка переважає, що це сам Бог явився, і вже такий прообраз трійці, ось там ті три ангели намальовані, правда, чи три вісники, яких Авраам зустрів, нагодував, ось виявляється, духи деколи мають такі властивості, приймають властивості людські. Чи знаменита історія Теж старозавітня ще з книги, правда, Товити, там цей ангел Рафаїл, який лікує, допомагає батькові Товита і там з ним товаришує йому, правда, ось щось таке теж. Але вже що ближче до Нового Заповіту, ну, то вже маємо виразно розрізнення, там ангел говорить, там, що він стоїть перед престолом Бога, так, звертається до людей, що він є Бог, це хто інший, це Творець, а цей він стоїть перед престолом Бога. І ось ще у видіннях пророків, там Ісаї, там, який описує херувимів, серафімів, які перед престолом Божим співають свят, свят, свят. Ось, тобто теж уже виразно видно розрізнення, що Бог – це Творець, а ангели – це творіння. Правда? А вже потім починається теологія про те, що це за творіння, і так далі, і так далі, чим відрізняються від нас людей і все інше таке.
Ну, то, власне, ким є ангели і чим відрізняються від нас людей?
<laughs> Власне, чи особливо тут заслужився у опрацюванні цього, ну, багато теологів часто називають Тому Аквінського, доктор Ангелікус латиною, ангельський доктор. Це тому, що він багато ось про ангелів писав, між іншим, в своєму творі «Сума теології», що це, власне, творіння розумні, які мають розум і свобідну волю, але не мають тіла, на відміну від нас. Правда, що це ті, які мають вибір, звичайно, ось, наприклад, первісні ангели, ця історія знаменита, звідки взялися супротивники людей і Бога, так, диявол, це Люцифер, так, той один з верховних ангелів, який спротивився Богу. І, ну, а що значить спротивитися? Це вибрати замість добра зло, замість служити, боротися, протиставлятися і так далі. Значить, мають вибір. Але це вже остаточний такий вибір, правда, якийсь такий На жаль, що немає ось як у людей, є деколи вибір зла, і є, може бути навернення, може бути покаяння. Тут якийсь такий тотальний вибір зла, що вже супротивник Бога на віки. Деякі, щоправда, отці церкви, але це так винятково припускали, ну це були теорії, пов'язані з іншою теорією, таким апокатастазисом, що все колись відновиться, весь світ, і навіть там всі злі, погані в пеклі якось там спасуться. Це вчення церква не прийняла. А відповідно і диявол буде спасений, ну, бо це творіння Боже і так далі. Ну, це тобто допускали, що деякі там отці, що ось може таке щось бути. В всякому разі, ось це є чисті духи, ангели, коротко кажучи, які є інтелігентні, говоримо, інтелігентніші від людей, правда, і відповідно диявол теж розумніший від людини в сенсі інтелектуальному. Ну, але не вистачить бути розумнішим. Як бачимо, головне не те, чи ти розумніший, чи ні, а головне, наскільки ти сповняєш волю Божу, наскільки ти слідуєш за Богом. Ось тут є дуже, дуже важливе значення має це для нас, правда? <clears throat> Перші, до речі, християнські письменники дуже багато говорили про функції, імена ангелів. Ну, в Святому Письмі там тих імен небагато, там маємо Михаїл, маємо Рафаїл, Гавриїл з'являється, правда. Ну, можливо, там ще деякі такі вже менш відомі. Натомість в традиції єврейській, там тих імен, цілі списки. Це мається на увазі така традиція трошки апокрифічна, поза Святим Письмом. Потім там, не знаю, вже християнські письменники опрацьовували, особливо найбільш знаменитий твір, це Діонісія Ареопагіта, так, це вже середньовіччя, про небесну ієрархію, ось ці знамениті 9 хорів ангельських, там ангели, архангели, престоли, господства. Ну, це береться якби зі Святого Письма, там апостол Павло про це говорить, опираючись на єврейську традицію юдейську. І аж там херувими, серафими на самому верху, так, що ось нібито 9 хорів ангельських, це ієрархія, це є, ну, така неоплатонська концепція, це є такий взірець, і на землі те, що відбувається, це є відображення тієї небесної ієрархії. Тому, відповідно, ієрархія тут на землі є відповідником ієрархії на небі. Тому ми тут теж маємо на землі зверху вниз, там, не знаю, імператор, там, чи якісь там князі, чи якісь чиновники, міністри, там, потім якісь там ще там єпископ, там священник, диякон, вірні, діти, ну і так далі. Ціла ієрархія, і одним послушні, правда, ось. Тобто це псевдо-Діонісій Ареопагіт десь так 5 століття, правда, описав цю <laughs> небесну, ці хори, так, і це такі, ну, такі уявлення, правда, ось. Чи там Августин ще раніше трошки писав про те, що ось коли є мова у Святому Письмі, там коментуючи книгу Буття, що Бог сотворив світло, ось, то це, і коли відділив світло від темряви, ось там мова на початку книги Буття, то це там мова десь там про сотворення ангелів, ось це сяйво, що вони ось якби такі ясні творіння і темрява, ось там відділив їх від темряви. Десь там на початку настало це вже розділення, правда? Ось. Чи, ну, як я вже казав, то Тома Аквінський, правда, говорить, що так, ангели стоять на вершині творіння. Ми маємо теж таку ієрархію серед творіння, ось там, я не знаю, нежива природа, каміння, там гори і так далі, а потім маємо трошки вище в ієрархії рослини, потім тварини, потім йдуть люди тут на землі, так, вінець творіння, але це на землі, але вище від людей, там ангели, архангели і так далі, і так далі. Ось, правда. І тому Тома Аквінський називав їх відділені інтелекти, правда, чи служебні духи теж, чи чисті інтелекти. Чисті інтелекти – це Бог сам, а це такі ангели, це така термінологія типова, така для середньовіччя, такі відділені інтелекти, що це ось духи, які мислять, які мають ось розум, але теж і свобідну волю. Дуже важко так роздумовувати про ангелів, тому що, ну, це наука не може дослідити, це ж духи.
Якщо ангели мають вільну волю, то вони мають навіть вибір, що робити і як допомагати, не допомагати. Ну, це зрозуміло, що Це на рівні
Власне, цікаво, що якщо мають вільну волю, то питання, чому, ось, то значить, ми так призвичаїлися, що вільна воля у нас, людей, то це можна робити добро чи зло. Зазвичай нас тягне до зла. І так, а чому так у ангелів ось немає? Хоча, повторюю, на початку десь там світу стався той остаточний вибір зла у частини ангелів, а натомість тепер ось вже немає, здавалося б, вибору. Ні, вибір є. А ангели постійно вибирають добро. Ну, по-перше, пам'ятаємо, що воля ангелів не відрізняється від людської тим, що не є ослаблена первородним гріхом. Ми трошки вже народжуємося в такому в грісі, в тому первородному грісі і з послабленим інтелектом і волею. Ми вже схильні до гріха. Не просто вибираємо так ось свобідно, ось так, але вже нас тягне. Тут Августин це опрацював людську цю природу, зіпсовану первородним гріхом. У ангелів немає зіпсованої природи первородним гріхом, але тим не менше, ну, вибір є. Справжня свобода, ось як багато отців церкви підкреслювали, це вибирати добро. Не просто, що наше розуміння свободи – це ось вибирати будь-що. Ні, коли ти вибираєш зло, ти вже стаєш несвобідним. Коли ти не вибираєш Бога, ти стаєш невільником. Коли ти вибираєш гріх, ти стаєш рабом гріха. Чи зло, то ти стаєш підвладний злу. Воно вже тобою керує. Натомість, коли вибираєш добро, ти далі залишаєшся в полі свободи. І ангели, відповідно, постійно свобідні, тому що постійно вибирають добро. Ось, можна сказати, ангели мають моральний вибір, бо свобідний вибір – це моральний вибір. Так? Навіть кажуть, якщо ті істоти, які мають моральний вибір, потім будуть суджені. І апостол Павло навіть собі декілька разів це знову передає таку традицію юдейську, що ангели предстануть перед судом Божим, подібно як і люди.
Мало, <laughs> і, наприклад, в першому посланні до Коринтян, не знаю, є там описано апостол, Ісус Христос це ще говорив апостолам, але апостол Павло потім повторює. Ось зараз цікава річ знайду. Перше послання до Коринтян, здається, шостий цей розділ. Хіба не знаєте, що ангелів будемо судити? Ось говорить таке, звертається до християн у Коринті. Ми, якщо будемо праведні, то ангелів будемо судити. Ну, це щодо цього там, та, і якісь подібні тексти, ще там у посланні Юди апостола теж щось про це є, щось подібне. На якій підставі? Бо вони мають вибір моральний. Трошки про них не так багато сказано, правда, але тут і там з'являються якісь відомості. Десь там Ісус Христос деколи порівнює їхнє життя в небі, ангельське життя, що це життя в Царстві Божому. Ось що. В небі, каже, не женяться, ні заміж не виходять, лише є, як ангели небесні. Ось в одному там, наприклад, у Євангелії від Матея, 22 розділі про це говорить, що коли його там питали, чия там буде жінка, хто тут на землі мав 7 жінок, бо одна, правда, померла, друга померла, третя померла, і так до сьомої, то, а в небі як там буде? І Христос відповідає, не знаєте Святе Письмо, а в небі не будуть ні женитися, ні заміж виходити, будуть як ангели небесні. Тобто порівнює ось життя у Царстві Божому до ангельського життя. Чи говорить іншому місці про те, що в небі ангели бачать обличчя Отця мого Небесного, так? Ось, чи будуть супроводжуватимуть потім друге пришестя Христа. Ось, це той знаменитий текст у Матея в, пам'ятаю, 25 розділі. Деякі євангелісти трошки по-різному це описують, але, наприклад, ось євангеліст Матей, це знаменитий 25 розділ від 31 вірша про те друге пришестя, так, то там ось так сказано, як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своїй славі і судитиме, і збере всі народи перед собою, і ангели всі з ним. Ось ангели аж така свита, якби так представлена, царська Ісуса Христа, які прийдуть на суд. Ось.
Ну, теж належить сказати, якщо ми ось говоримо ангели, архангели, ми загалом, є таке загальна назва ангели. Так? Натомість ці всі назви інші, такі херувими, серафими і так далі, там сили, начала і так далі, вони є, ну, умовними, чи такими символічними. Ми, люди, так називаємо ангелів з огляду на їхні функції. Ось якщо хтось там прославляє Бога, ну то це вважається найбільшою функцією. Не просто він якийсь такий вісник, який ось приходить і звіщає навіть щось важливе, там Архангел Гавриїл, чи Михаїл, який там бореться, Архангел Михаїл, голова небесного війська. Але ці там перед престолом Божим вічно, невпинно прославляють Бога, свят, свят, свято, вони десь там в ієрархії вище. Це ми так ось бачимо, всі ангели прославляють Бога, всі навіть люди покликані прославляти Бога. Тому це така певна умовність, якщо ми кажемо, чи серафими і херувими – це ангели. Так, це теж ангели, це всі ангели. Просто, ну, ми так трошки розрізняємо, правда, таку ієрархію впроваджуємо в ангельське життя. Правда, бо і в Святому Письмі так ці функції по-різному представлені. Ось.
Отже, якщо так, ну, про служіння ангелів і про людей, як ми можемо знати, наприклад, що ангели до нас промовляють?
Так.
Вони, знаємо зі Святого Письма, кілька разів з'являлися у вигляді посланців тілесних, так, можна було їх побачити. Якщо ангели – це духи, то як ми їх можемо бачити, чути, розуміти на інтелектуальному рівні, на емоційному? Ну, як це загалом відбувається? Що каже церква, що кажуть богослови про це? Ну, бо часто ж їх малюють з крилами, ну, тому що вони посланці, так, але ж насправді <laughs> навряд чи вони з'являються.
Так. І мало того, не просто з крилами, а їх малюють хлопчиками,
Ну, так, ну, <laughs> добре, хлопчиками.
а не дівчатками, правда, надають їм якусь стать.
Так, всі ангели, ну, чоловічої статі зазвичай прийнято.
Так, ось так прийнято. Ну, це бачимо цю умовність. Ангел не має статі, не є, але називається ось зазвичай чоловічими іменами.
Ну, так, жодного не чуємо жіночого, так.
Михаїл, Рафаїл, Гавриїл і так далі. Ну, ось така культура. Відповідно, тій культурі воно повставало, і там воно, хоча десь там, кажу, я десь колись бачив якийсь список імен тих ангелів. Зрештою, нечисті духи теж мають цілі списки імен, ось ті чорнокнижники, якісь там десь там, то цілі списки, десятки, сотні імен тих нечистих духів, там зустрічаються теж жіночого роду.